Всім привіт! Доброго дня, друзі! Ну що, приїхала я вже до Польщі, як я зараз завжди кажу, з дому і додому приїхала. Зараз вам трішечки розкажу, яка була дорога, які були запитання або проблеми на кордоні, і покажу трішечки свій садочок, як він виглядає. Ось з Лакусиком вийшли погуляти. Але на самому початку відео хочу всім сказати величезне-величезне дякую за кожне добре слово, за кожне добре побажання, яке ви залишили під відео про золоте весілля моїх батьків. Дуже багато побажань було, дуже багато коментарів. Я, на жаль, на кожен окремо коментар відповісти не змогла, просто поставила сердечко, але прочитала кожне слово. І я, і батьки, і дуже-дуже вам вдячні, що ви звернули увагу на це відео, що ви побажали багато і здоров'я, і щастя, і взагалі дуже багато добрих слов написали моїм батькам. Я вам дуже за це вдячна. Величезне дякую від, від щирого серця, від всього серця дякую вам, любі друзі. Ну і ось зараз буду розказувати, як я їхала. Так, цей раз мені, до речі, трішечки я приболівша ще, голос не дуже гарний, голова болить, але все одно потрібно було їхати вже, тому в дорогу їхала ось така прихворівша. Їхала вперше, що я так їхала, виходить, виїхала в неділю і виїхала ввечері. Ніколи не виїжджала в неділю, виїжджала зазвичай в суботу, от, з України, і ніколи не їхала ввечері. Мені дуже сподобалось їхати ось таким рейсом. Їхала через Автолюкс, була прописана одна пересадка в Києві, по факту було дві пересадки, але не дивлячись на ці пересадки, дорога мені дуже сподобалась. По-перше, дуже зручно, що їхати в ніч. До Києва ми доїхали ще, знаєте, так, то в вікно дивилася на поля і ліси наші українські дуже гарні, то в телефоні трішечки сиділа, не, не встигла помітити, як вже доїхали до Києва. Пересадили нас, в принципі, автобус був заповнений, але не дуже повний. Багато було місць, що сиділо, сиділо по одній людині. І все, і як поїхали, водій жодного разу не зупинявся. В кожному автобусі, це також нас пересадили на автолюкс, в кожному автобусі є туалет всередині і є також автомат безкоштовною кавою, чаєм, гарячою водичкою. Тому водій зовсім не зупинявся ні на які зупинки. І потім наступна пересадка була у Львові, не думала я, що буде, але була вона у Львові, і прийшло попередження смс-кою, написали, що буде ця пересадка. Також автобус був дуже гарний, був саме двохповерховий, тобто на першому поверсі сиділи люди і на другому сиділи люди. Також був туалет і також був автомат з кавою і з чаєм. Доїхали ми дуже швидко до кордону. І на кордоні також вперше за весь час пройшли кордон буквально за одну годину. Буквально година і все, вже в Польщі. Так, на кордоні які були запитання? Проходили кордон ми через Шегині.
Що перевіряли? Документи перевіряли, когось запитували, куди ви їдете, когось не запитували. В мене була віза, віза була закінчена вже, і я заїжджала по безвізу. Взагалі не було ніяких проблем. Просто пані спитала, чи що закінчилася в мені, в мене віза. Кажу, так, закінчилася. Все, без проблем. Також обов'язково кожного зараз фотографують і беруть відбитки пальців. В кого то всі беруть з однієї руки, якщо щось бентежить прикордонника, то бере з двох рук. От, так, через сканер ми не проходили, але перевіряли кожну валізу на виході. Була прикордонниця жіночка і чоловік, досить швидко перевіряли, одразу запитували, чи є цигарки і алкоголь. Я везла буквально пляшку коньяку на гостинець, батьки передали чоловікові. Я одразу сказала, що в мене є пляшка, і потім в коробочці ще в мене було, щоб не побилися банки, пару банок джему. Запитала прикордонниця, що це, я їй сказала, що це джем, варення, тобто вона каже, може пані показати. Я показала, так трішечки коробку привідкрила, вона подивилась, все, все без проблем, до відзення, до побачення, каже. Ось, і все, і, і потім пройшли ми кордон, також сіли і без зупинку їхали вже до наступних місць, де вже люди виходили. В принципі, на вокзалах водій не випускав нікого, тільки виходять ті, хто вийшли, і поїхали далі. Ну, ми їхали, так як я до Вроцлава, то ми зупинялися в Катовіце, зупинялися в Кракові і вже у Вроцлаві була кінцева зупинка. Доїхали дуже швидко, повинні були приїхати о восьмій годині вечора, приїхали о шостій годині вечора. Класно, мені сподобалось, я ж кажу, хоча і дві пересадки було, взагалі без проблем, п'ять хвилин з одного автобуса в інший перенесли, пересадили і поїхали. Натомість автобуси дуже комфортні. Я люблю сидіти на задніх сидіннях, там взагалі нікого не було, і я просто лягла собі і відпочивала. Гарно доїхала, не було запитань на кордоні про гроші, що зараз кажуть багато що запитують, чи є готівка з собою, і також, що обов'язково потрібно бути, щоб було п'ятсот злотих, і плюс сімдесят п'ять злотих на кожен день, якщо ви їдете в гості. Нікого не запитували, жодної людини з нашого автобусу. І також за нами ще один автобус був, дуже швидко також його перевірили і пропустили. Тобто доїхали класно, я задоволена.
Квиток від Кременчука до Вроцлава коштував дві тисячі двісті дев'яносто гривень, при тому, що в основному квитки були по три триста. Тобто, окрім того, що на тисячу дешевше, точніше, дві двісті дев'яносто, ще і досить комфортно їхала, тому мені сподобався ось цей перевізник. Наступного разу буду шукати саме Автолюкс. Замовляли на сайті Автолюкс, але ми не шукали цілеспрямовано, просто в інтернеті написали, що таке-то число, такий-то час і квиток Кременчук-Вроцлав. І потім, коли вже інтернет нам видав інші сайти перевізників, тоді вже ми обирали, де нам сподобається.
Ну, ось, в принципі, такі е, новини, можна так сказати. І зараз покажу вам трішечки свій садочок. В нас був дощ вночі, то так досить волого, але трішечки, я думаю, підсохне, може буде сонечко, ну і трішки буду краще себе почувати, і тоді вже будемо щось робити обов'язково, тому що в мене є і ем, цибулькові квіти, є часник, є цибуля. Але в мене чоловік дуже багато попрацював, поки я була у від'їзді, він був у відпустці і перекопав мені весь город. Зараз покажу, залишив тільки три грядочки, там, де в мене були помідори і перець. Буду далі прибирати, обов'язково вам буду, буду все показувати. Зараз підемо і погуляємо разом з вами моїм садочком. Так, ну починаємо від входу, все досить непогано виглядає, гарно почувається. Те, що саджала новеньке, не дуже мені подобається ожина, навіть не розумію чому, вона зазвичай така взагалі безпроблемна, легко приживається, вкорінюється, але тут в, мен, в неї присохли листочки. Ну, я сподіваюся, що корінь і кущики хоча б вистоять, буде нормально. І також зайшла, думаю, що так начебто світло. Побачила, що ось там, бачите, сусіди зрізали е, гілку від персика, і тоді, е, і звідти там буде тепер нам сонечко. Так, ясно, мені подобається, що так е, получилося. Так, трояндочка, яку посадила перед від'їздом. Подивіться, як гарно наросла, вкорінилася вже однозначно. Це в мене троянда, зараз скажу, яка. Ліла Вандер. Ось така вона, фіолетового кольору. Гарна. Бачила її в садочках, вже показую, то взагалі неймовірний колір. Також деревовидна гортензія, Анабель непогано почуває. Тут також все нормально, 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 бачите, замульчовано. Тут вже можна навіть сюди не зазирати. Тут і вологи буде достатньо. В наступному році тільки збирати врожай і все. Нічого не потрібно буде робити з малиною. Сьогодні непогано, в нас тепленько. Ну, а їхали вночі, то був дощик. Ось так непогано також почувається ця моя клумбочка. Чоловік пофарбував велосипед, ну подобався він йому червоного кольору і пофарбував у білий. Але я його, швидше за все, звідси приберу. Зараз покажу, де поставлю. Подивіться, <laughs> які пагони довгі випустила моя трояндочка, яка була в мене на балконі штамбова. Поки що не буду обрізати, але потім обов'язково обріжу, щоб сформувати гарно. Так, а велосипед хочу поставити ось біля цієї березки. Получається, за каліточкою, яка в нас, щоб лакусик далеко не ходив. І ось тут хочу його біля березки поставити, буде гарно виглядати.
Так, трави злакові також непогано почуваються. Дуже мені подобається, як зараз почуваються бегонії. Ну, це їхня погода. Взагалі класно. Це чоловік знімав, щоб велосипед пофарбувати, каже, повісиш потім сама, куди будеш вважати за потрібно. Подивіться, ой, класні, класні. Оце погода для бегоній. Ось це так виглядає. І ось подивіться ось ці, які по оцінці взяла. Ця взагалі неймовірна. І ця гарна, червона яскрава. Ну, а це просто водоспад квітів. Клас, клас, супер. Ця трояндочка, яку знайшли ми з донькою, також непогано почувається, бачите? Також випустила молоді, молоді пагінці. Зараз подивимось на інші. Все, ця вже жива, можна не хвилюватися. Якщо деякі гілки пропадуть, в наступному році я їх просто обріжу, сформую і буду формувати з тих гілок, які є. Тут в мене все нормально. Ось коли вам показувала, як ми розпланували. Це повинні бути в нас також грядочки, але чоловік каже, що більше не зміг прокопати. Ось це тільки прокопав, а тут, каже, ну настільки твердий ґрунт, що взагалі не вдовбишся, грубо кажучи. Ну, нічого страшного, я подивлюсь в наступному році. І я думаю, що, може, зроблю тоді тут декоративну зону. Під окремі кущі, трояндочки, наприклад, або будь-які інші, чи гортензії, чи щось інше. Я впевнена, що лунку я зможу зробити. Ось тут, наприклад, взагалі був ґрунт, як начебто тут заливали ем, розчин, який залишився від будівництва. Окремі луночки я зробила, і все нормально вкорінилося. Бачите, вже випустили злакові трави колоски свої. І трояндочка також перша, ось ця, теж непогано. Тут гортензія волотиста, теж нормально. Тому, якщо так буде получатися, то я тут зроблю потім декоративну зону. Подивимось, що посаджу. Так, ну це моя редиска і дайкон. Потрібно проріджувати, щоб воно щось було. Ну, може, ще я проріджу, тому що якщо ось така погода буде ще довго, то вони ще встигнуть нарости. І ось так вже тут скопано, дуже класно виглядає, так свіженько. Грунт видно, що гарний. Там також в мене, бачите, не дуже гарно виглядає ожина. Ну, сподіваюся, що вона відійде. Ці трояндочки, яка гілочка одна засохла, але, в принципі, всі інші зелені. Може, їх вкорочу, поки що не обрізаю, але я думаю, що, мабуть, аж ось тут їх обріжу. І нехай наступний рік розкущуються. І ця непогана. Ця навіть листочки не скинула, натомість пустила ось такі нові. Ось, ось. Ну, тобто, однозначно вкорінилася. Ось було трішечки е, скошеної газонної трави і листочків, то вкрили кілька грядочок чоловік з донькою.
Да, щось не сподобалось ожині, і тут також вона прив'яла. Ну і ось цей бік. Гарно виглядає квітник, коли, коли він скопаний. Перчик і помідорчики донька обірвала, які були дозрілі. Був приморозок, то я сказала, щоб вона їх обірвала. Ну, бачив, що був. Був. Ось зараз на цьому видно, підійду ближче. На селері. Так. Петунії мої. Подивіться, як багато квіточок вони нав'язали. Хоча й прохолодно, і вночі прохолодно, і дощів багато, але вони гарно почуваються. Я їх сильно зрізала, пам'ятаєте? І ось так вони виглядають. Кімнатні також непогано. Буду працювати. Ось дощечки пішли, і одразу пішов бур'ян. Коли заїхали, до речі, сюди, взагалі бур'яну не було. Я ще й думаю, що тут за такий страшний ґрунт, що навіть бур'ян не росте. А ні, його потрібно було трішечки тільки підпушити, подоглядати за ним. Будь-яка рослина, навіть бур'ян, любить, щоб <laughs> за ним доглядали. Трішечки пролити, ось зараз дощики пролили, і все, і він пішов. А якщо бур'янець росте, то значить і культурні рослини також будуть непогано рости. Сподіваюсь, що буде в мене наступний рік непоганий тут город. Ось бачите, трішечки приморозком пошкодило селеру, це однозначно приморозок був. Але все одно листя, подивіться, яке величезне. Дуже гарні листочки. Це те, що я сіяла також. Бачите, шавлія нормально. А це взяла гілочки з... Ой, забула, як кущ називається, напишу вам. Доверху ногами, так сказати, поставила, просто обгородила, щоб не витоптали і не спололи тут шавлію. шавлію. А він, а вони вкорінились, ці гілочки. Однозначно їх приберу, бо вони мені не потрібні. <laughs> Хоча я знаю, що непогано з цього кущика формують на штамбі. Також можна і горщик посадити, декоративно виглядає. Ой, як же воно називається? Згадаю, напишу вам. І заквітли наші клематиси, які ми з донькою купляли в Томишлі по Устінці. І начебто зовсім інші були кущики, листочки, але заквітли, і вони обидва фіолетові. <laughs> Ой. Так, ми намагалися вибрати, щоб були різні сорти, різні кольори, бо там не було підписано, пам'ятаєте? Ой, а може вони і не однакові, так? Підійдемо ближче до цієї квіточки. Показую ось так. Це перша.
Ой, а я з другого поверху подивилася, мені здалося, що однакові. Ні, різні. Ух ти, клас! Все ж таки ми вгадали з донькою. А ця ось така. Пелюсточки зовсім інші і серединка зовсім інша. Гарний, гарний, і той, і той. Шкода тільки, що, знаєте, взяла і не записала, які там були сорти. Там було буквально три сорти. Потрібно було записати. Дівчатка, я знаю, що багатьох у вас є багато клематисів. Взагалі, дуже молодці дівчатка такі клематиси вирощують шикарні. Пишіть, може ви ось так візуально визначите, що це за сорт. Ну, помідорчики вже все. Видно, що як схватив морозець трішечки, приберу. Трішечки одужаю. Сьогодні ще дала собі відпочинок один день. Ці також бегонії, бачите? Ну, все, я зрозуміла, чому вони такі були капризулі. По-перше, вони гарно почуваються у відкритому ґрунті. В наступному році однозначно висаджу у відкритий ґрунт. Ну, пророщувати буду в горщиках. А коли дозволить погода, то буду висаджувати у відкритий ґрунт. Ось навіть на ці місця. Ну і любить бегонія, коли так, знаєте, прохолодно. До речі, писали мені в коментарях, просили показати кімнатні рослини. Покажу. В наступному відео, може, покажу. Трішечки, я ж кажу, зберуся з силами і, і буде далі і огляд будинку. Подивимось, коли. Може, трішечки пізніше, коли на вулиці вже відео буде неможливо знімати. Так, і це вам зупинилася, показую. Купили ми з донькою, купляли, мабуть, десь місяця півтора тому в горщику ось такі хризантеми. Вони в нас замість букету стояли в приміщенні. А потім вони вже почали в'янути, і донька винесла на вулицю, їй сказала. Тут чотири кущики: жовтий, білий, ось такий фіолетовий і, і десь помаранчевий, помаранчевий, різні кущики тут є, кольори точніше. То я зараз їх зріжу, ну також не сьогодні, і хочу висадити у відкритий ґрунт. Сподіваюсь, що вони перезимують. Так, і там на підвіконні мої кімнатні також рослини. Потрібно буде. <laughs> Донька Маша, привіт усім. <laughs> Потрібно буде також їх заносити до будинку, гарно пролити. Ой, дуже подобається мені ось ця. В цьому році прямо оцінила традисканцію цю. Така яскрава. Вкорінюється взагалі. Сьогодні посадив, на завтра вона вже вкорінилася. І ось бачите, це один кущик, від нього взяла ось цей пагінець. А листочки трішечки більше на сонці, і тут більш зелені, а тут більш жовтенькі. Класні, класні, подобаються. Зараз потрібно пополивати, бо бачу, що присохло.
Ось такі в мене рослинки на вулиці. Ну, ось такі справи. А це ще в мене, ну, помічник обов'язково, Лакусік, зрадів дуже-дуже, що мама повернулася. Гуляє тепер зі мною ходить. Зараз вже так брудно на вулиці, що кожен раз потрібно його мити повністю майже. Це в мене лавровий листочок, але дуже на ньому багато, бачите, шкідники це. Ну, я привезла трішечки, сховала з України актару, бачите, то я просто зараз його пролью актарою, щоб шкідника прибрати. І хочу його висадити у відкритий ґрунт. Дівчатка, які в Польщі е, живуть, підказуйте, перезимує він тут у відкритому ґрунті чи ні. Хочу спробувати. Ну, ось такі справи. Городом задоволена. Ось такі грядочки. Це я тут думала посадити часничок і цибульку на зиму, але бачу, так гарно вкрито воно, що не хочеться мені зараз його відкривати, перекопувати, то я, мабуть, ці грядочки все ж таки залишу. Буде в наступному році в мене тут розсада, або помідорчики, або перець, щось посаджу. А цибульку і чесничок можна і ось тут посадити. Ось так навколо шпалери. Тут, тут, бачите, стежку вже лакусик протоптав, то не буду займати цю стежку, все одно він по ній буде ходити. Перекопаю, посаджу, він витопче те, що там буде на тій стежці. То посаджу ось тут і тут все засаджу. Наскільки вистачить часничку, цибульки. Ну, ось такий в мене город, такий в мене сад. Невеличкий, але будемо бачити в наступному році, сподіваюсь, спробуємо обов'язково своїх овочів. А може навіть щось і законсервуємо. Ну, ось таке сьогодні відео, перше осіннє, можна сказати, в мене вийшло з мого садочку. Дуже вам дякую, що ви заходите на мій канал. Дуже дякую, що підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Для мене ваша реакція дуже і дуже цінна. Дякую всім. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.